Наше життя складається з дрібниць малого. Чи звертаємо ми на них свою увагу, як ми ставимося до них? Насправді ми не повинні про них не тільки забувати, але навпаки, ми повинні концентруватися на дрібницях у послуху нашому Господу Ісусу, тому що Він сказав, що вірний у малому і у великому вірний, а невірний у малому, невірний у великому. Якщо ми не вірні у малому, тоді ми не будемо вірні і у великому. Це істина. Яке наше ставлення до дрібниць малого? Чи ми звертали свою увагу на дрібниці в нашому житті до цього моменту? Присвятити своє життя Ісусу, віддати Йому контроль над своїм життям, над своїм часом – це мале, що ми можемо зробити. І ми маємо це зробити, бо це найкращий вибір у нашому житті. Я говорю це зі свого особистого досвіду.